А ти знав це про школу? В японських школах учні самі прибирають приміщення. Це практика є частиною японської системи освіти, яка спрямована на виховання у дітей поваги до праці, командної роботи та відповідальності. Учням доручають прибирати класи, коридори та туалети, що допомагає їм навчитися цінувати чистоту та дбайливе ставлення до оточення. У Фінляндії школярі вчаться лише по чотири-п'ять уроків на день. У Фінляндії школярі справді мають менше уроків на день. Але це є частиною комплексної системи, яка забезпечує високу якість освіти через довгі перерви, мало домашніх завдань, відсутність балів до четвертого класу та акцент на інклюзивності, а не лише на кількості годин. У Німеччині один – це відмінно. У Німеччині використовується шкільна шестибальна система оцінювання, де один – найвища оцінка – відмінно, а шість – найнижча – незадовільно. У старшій школі, Оберштуфе та університетах також може використовуватися п'ятнадцятибальна система оцінювання, але шестибальна є найпоширенішою. У Південній Кореї діти майже весь день у школі. Південна Корея відома як країна з одним із найдовших навчальних днів, де школярі проводять багато часу в школі, часто до шостої вечора, а після цього відвідують приватні репетиторські центри – хагвони. Навчальний рік починається в березні, і цей насичений графік залишає мало часу на особисті заняття. В Індії в одній школі навчається п'ятдесят п'ять тисяч учнів одночасно. Найбільша кількість учнів у одному класі була зафіксована в школі Монтессорі в Лакнау, Індія, яка налічувала понад п'ятдесят п'ять тисяч учнів, тоді як у класах в Індії зазвичай навчається менше ніж сто учнів. Підпишись та натисни дзвіночок, щоб отримувати більше схожих відео, а також знайди їх у нас на каналі.